Першого кримінального процесуального кодексу України, якщо м, така поведінка, процесуальна поведінка сторони е, кримінального провадження е, має ознаки зловживання своїм правом, що зараз ми спостерігаємо з приводу е, зі сторони, з боку сторони захисту у вказаному кримінальному провадженні, то слідчий суддя може, має право е, вирішити вказане питання е, одноособово, про що постановити відповідну ухвалу про залишення вказаної заяви без розгляду, враховуючи те, що на теперішній час е, можна обґрунтовано стверджувати про те, що сторона захисту зловживає своїм правом, зокрема щодо е, заявлення е, відвіду слідчому судді під час розгляду одного і того самого клопотання з метою, напевно, затягнути вирішення питання по суті. Е, Відповідно до вказаної норми процесуального закону, просив би вказану заяву залишити без розгляду.
Дозвольте репліку, ваша честь. Я хотів би звернути увагу і суду, і прокурора на те, що ознаки зловживання правом відповідно до частини четвертої статті вісімдесят один К П К України має лише повторно заявлений відвід. Я, як учасник кримінального провадження, заявляю відвід вперше. Мій відвід не є повторним, я його за- заявив вперше, і він не розглянутий і не авторозподілений. Тому, ваша честь, я все-таки прошу виконати вимоги статті вісімдесят один К П К, направити на авторозподіл.
Дозвольте, шановний суд.
Да.
А, Крім того, я звертаю вашу увагу, ваша честь, що відвід я вам не заявляв ще жодного разу з мого боку. А те, що в журналі судового засідання зазначені недостовірні відомості, а, я відповідно а, вважаю, що секретар умисно це зробила, тому що, прослухавши звукозапис слідчим суддею Писанцем, жодного разу я не сказав, що я заявив відвід судді Літвіновій. Я звернув увагу судді лише на те, що є нерозглянутий відвід, який слухається слідчим суддею Карабанем. На сьогоднішній день він зараз і залишається невирішеним. Його розгляд призначений на тринадцяте квітня. Тому до тринадцятого квітня, поки слідчий суддя Карабан не вирішить, чи маєте ви право приймати участь в цьому кримінальному провадженні, жодних правових підстав для початку розгляду цього клопотання у складі суду, який зараз ми маємо, немає. Я прошу це занотувати.
В судовому засіданні оголошується перерва на невизначений термін для вирішення заяви захисника про відвід слідчому судді по даному кримінальному провадженню.